Зараз іду по самій класній вулиці Севільї. Одна із них виводить до Пуерта де Карне. Це типу, як сказати, ворота м'яса. Це те місце, через яке завозили м'ясо у Севілью у середньовіччі. І воно мало певне значення. Чому? Тому що мала бути певна дезінфекція. <laughs> Не можна було всюди завозити м'ясо, бо воно могло бути будь-яке там. Розумієте? І вони прямо через оці двері. От зараз тут нічого нема, сюди виїжджають машини, подивіться. А от там якраз були ці ворота. А отут, знаєте, що було? <laughs> От там, в цій вуличці, там дім командора, в якому Дон Жуан вбив командора. Все по приїзду в Іспанію, влаштуванню тут, посилання буде у коментарі.